Нематеріальна культурна спадщина Вугледарської міської територіальної громади. Веснянонька паняночка. Весняна пісня села Єгорівка.
Дуже у нас голосисті бабусі живуть в селі Єгорівка, і вони переселенці Полтавщини. І у них була така пісня веснянка дуже гарна. Веснянонька, паняночка, хтось
Приготування богоявленських галушок.
Галушки з села Богоявленка є нематеріальною культурною спадщиною Донеччини. А тамтешніх селян колись називали галушниками. Пані Інна зберігає унікальний рецепт галушок і хоче, щоб вони не були забуті. Галушки тут готували з тисяча вісімсот тридцятих, коли до села приїхали перші переселенці з Полтавщини. І по сьогодні переселенці з Богоявленки пригощають ними у різних куточках України та світу. І так передають цю традицію і рецепт майбутнім поколінням.
Традиція приготування зеленого борщу з томатами на Вознесіння в селі Богоявленка.
Приготування традиційного зеленого борщу з томатами нам знадобиться м'ясо, картопля, цибуля, зелень, яйця, томати, олія, спеції за смаком.
Ой, заржи, заржи, конику на росу, кого я любила, знаю по голосу. Кого я любила, той мене не взяв. Кого я не знала, той світ зав'язав. Більше я не піду, ліс по горішки, вже мені надоели дивоцькі смішки. Більше я не піду, ліс по горішки, вже мені надоели дивоцькі смішки.
Весільна традиція виготовлення гільця на щастя в селі Богоявленка.
У селі Богоявленка на Донеччині збереглася давня традиція, яку з любов'ю згадують старожили. Це виготовлення гільця, що символізує щастя для молодят.
Бояри за гільце сховалися, Бояри за гільце сховались, короваєм запихались, а ви, дружки, не дивилися, то й бояри подавили.
Виготовлення великодньої паски з косами обрядового хліба села Новоукраїнка.
Приготування паски – це справжнє дійство. З вечора готувала піч, заносила борошно, щоб воно нагрілося, було тепленьким. Пасочки по-різному прикрашені. На одних квіточки, листочки, коси, а на інших зовсім інше прикрашання. Це переплетені два жгутики і викладені зверху на пасочці у вигляді спіралі, і обов'язково на такій пасочці повинні були знаходитися колосочки з тіста.